Я її сажуся, говорю, дочь, ну ти ж знаєш, що у нас воєна встрення, ну, мам, знаю. Ну, дочь, ти знаєш, де у нас папа? Ну, мам, ну, звісно, знаю. Говорю, папа більше ні. Так, про найважчу розмову в своєму житті згадує Марина Щербакова. Ні, ні, ні. Тоді їй довелось сказати доньці Ульяні, що загинув батько дівчинки Денис. На той момент їй було лише 6 років. Вона була татковою, каже пані Марина, його маленьким світом. Тому що копія папа від слова «совсем». Походка, разговоры, вот это вот руками там, какие-то манеры. Они одно целе були. Буває, мами там з дітьми как-то больше, а у нас наоборот. У нас дольця, это папа. Это все. Мама, не надо. Марина з усмішкою каже, їх подружжя не було ідеальним на перший погляд. Їхні почуття зародилось у 2013 році. Через два роки одружилися та почали будувати спільне майбутнє. Разом ремонтували будинок, облаштовували побут, виховували доньку. Денис працював електриком. Як розповідає Марина, вони майже не розлучалися, усе робили спільно. Так тривало доти, поки в 2019 році він не підписав контракт зі збройними силами України. Наскільки я все пам'ятаю, он завжди хотів бути військовим. Вот, У него есть такой. У него дедушка был военным, у него папа был по границе, если не ошибаюсь. Понял, по границе. Да, И вот у него всегда хотелось ему. Ему хотелось ходить, душа у него сама тянулась. Но он сам по себе такой, ему надо было это. Mm. И он mm. просто mm. собрался, mm. такой вот, он просто собрался, говорит: ну, надо. Ну, вот как бы там начинается война. Син завжди хотів бути попереду і вести людей за собою. згадує мати Дениса, Алла. Він з раннього хотів бути яким-то лідером, лідером от як-то. Він даже Да, рубашка, піджак у того, в то курточка така, як от, ну, ну, лідерство, лідерство, він хотів лідерство, але він може сам не знав ну, в підлітковому віці, якого він хоче лідерства. А потім, напевно, у нього проявилося у лютому 2022 року Денис був вдома. Марина пригадує, 21 числа чоловіку зателефонували з частини та повідомили, що їхній підрозділ терміново вирушає на Чернігів. Вона одразу ж відчула загрозу, хоча Денис намагався заспокоїти дружину о п'ятій ранку, 24 лютого, рідні ошелешили. Почалася повномасштабна війна. Денис у той момент перебував між двома кордонами російським і білоруським. А вже 3 травня бригаду перекинули на Бахмутський напрямок. Перед виїздом Денису дозволили тиждень побути вдома. Це був, мабуть, для моральний для нього відпочинок. Це було заняття рібінкам більше. Він как-то з родственниками з всіми встречалися, зібрав всіх з усіми. Він нікого там не сказав, що там я не буду там з кем то там встречаться, всіх. Там з моїми родителями, з його родителями, там бабушки, дедушки, друзі. Коли у липні 2022 року з'явилась можливість побачитись разом з донькою, їздили до нього у Дніпро. Ки давно не видішне чоловіка від просто не дліпаєш друга Як Какот маленькі дідуті 16-річні, починають тут ну, друг друга друга не дходь. Ти не знаєш, куди їм себе деть. 29 липня Марина та Ульяна мали повертатися додому. А Денис на службу вона каже: тоді на вокзалі Денис Мріяв, що забере родину в Дніпро, де вони залишаться жити. Але зізнається жінка. Той момент вона відчула, що це прощання інакше, а в обіймі чоловіка ніби останнє. А я ще так голову понімаю, що то так така обнімашка в останній раз. Ну, типа, ми з тобою ще ж увидимся, а ті ж ребенку же сюди переїхати жити. Он такой, нічого. сели, он закрив двірі. І тут стало тяжело. У Бахмуті тоді був слабкий зв'язок, але Денис кажуть рідні, завжди їм дзвонив. Хлопці підіймалися на дах восьмиповерхівки і звідти телефонували додому. Они поднимались наверх, потому что там была только связь, хотя там было опасно. И там два-три человека поднимали, забирали пацаны телефоны, кто хотел, или там номера давали. Они поднимались и всем звонили, что все окей, все хорошо. Там этот живой, тот живой, все нормально, у нас просто связи нету. І він сюди дзвонив. 30 липня 2022 року. Старший сержант Денис Щербаков перше за весь час служби не позвонив рідним. Барина розказує того дня, він з побратимами поїхав допомагати розбирати завали після влучання неподалік позицій. А вона чекала на звістку від нього, як завжди. Коли почала набирати чоловіка, почула голос, але це був не Денис. Я де Денис? ви мені можете я говорю, сказати, чи Ні? Ну якби я думала, я подумала одразу все, крім того, що його немає більше. Ну просто. Он говорит, а он вчера похип і ложить трубку. Просто ложить трубку і все. Марина дозвонилась до одного з хлопців, які були поруч з Денисом, у день його загибелі. Я мо говорю: "Вова". Он: "Марина, прости". І все. Он говорить: "Тобі должны были ещё вчера сказать". Я говорю: "Ніхто нічого не сказал". Он говорит: "Я ничего не мог сделать". Ну, то есть, первая помощь там даже бы уже не помогла. 25-річний Денис Щербаков загинув, коли повертався на місце після розбору завалів. Його машина потрапила під обстріл. Після звістки, згадує Марина, їхня з Денисом донька Ульяна не дала родині провалитися в розпач. Вона й до нині згадує татка, тільки з усмішкою. Мати Дениса додає наостанок. Її син завжди поспішав жити, аби встигнути все. У нього давно, якщо щось он надумався, має бути сьогодні і зараз. От як там навіть вот вспоминаем это в любом отношении. Если он что-то захотел, это будет сегодня. Александр Соломко, Анастасія Лученко, Суспільне новини, Сумщина.